У цьому місті знають про його давню пристрасть.
У Пети часто конфеты водили шоколадные.
Хтось з містян його любить,
Желаю ему всех благ.
а хтось не дуже.
Про нашего президента ничего хорошего сказать не могу.
Від любові до ненависті один крок. Це про рідне місто Петра Порошенка – Болград. Місто, раніше відрізане бездоріжжям від Одеси, тепер від неї у 2 годинах їзди. Ось восени 2018-го Петро Порошенко неподалік від Болграда катає відремонтованою трасою прем'єра Болгарії Бойко Борисова. Вони завітають і до самого Болграда, бо це не просто рідне місто Порошенка, але й неофіційна столиця українських болгарів. Це геополітика.
Я дуже щасливий бути сьогодні в своєму рідному Болграді.
Політика внутрішня – це так званий роман з Болградом, який президент закрутив в останні 5 років.
Вітаю вас. Доброго здоров'я.
Нова дорога для регіону, де лише третина виборців проголосувала за Порошенка.
Це дорога, де сюди.
Перший великий подарунок від держави. Напередодні чергових виборів знову посипались презенти. Тепер вже від фонду Порошенка.
ЗАГС. Да.
Ну вот это здание было сделано.
Сделал нам подарок, новый ЗАГС. У нас новая площадь, прекрасный мэр в городе. Ребят, что я могу еще сказать о Порошенко?
Новий палац одружень, відремонтовані парки, площі. Однак на вулицях міста легко зустріти і тих, кого прихід земляка до влади розчарував.
Трепетала душа у всех. Но.
Навіть в агітаційному наметі Порошенка на контакт ідуть не одразу
А вы по поводу чего?
Давайте без комментариев.
та розхвалюють свого кандидата з обережністю.
Вы не видели, что здесь творилось? Вот плиточка, аллеечки по всему парку, скамеечки, дети отдыхают, детские площадки были копанные, перекопанные, теперь уже целенькие.
Конечно.
Детки могут заниматься.
Саме болградські діти у фокусі уваги Петра Порошенка, принаймні зі школи, де він навчався до другого класу. Ця 160-річна гімназія випустила декількох прем'єр-міністрів Болгарії. Сьогодні тут пишаються і президентом України. Крім таблички на фасаді, ще демонструють ось це.
Да.
Стару книгу обліку учнів із записом «Порошенко Петро Олексійович», мов реліквію, зберігають в кабінеті директора.
Петя выделялся, конечно, выделялся. И ребенок был холеный, лощеный, и вот отличался от всех вот мальчиков, вот был как борчонок вот такой вот.
Це Лариса Лехандритова, однокласниця президента. Зустрічаємо її на порозі гімназії. З початкової школи спогадів небагато, хіба що про давню любов Петра Порошенка до солодощів.
У Пети часто конфеты водили шоколадные, он их таскал в школу, вплоть до того, что они уже таяли, растекались по его учебникам, и он нас угощал этими конфетами. Вот мы с Людой любили эти конфетки порошенковские. Вот видите, как оно, вот, взгляд в будущее. Пожалуйста.
Більшість містян, з якими спілкуємося на вулицях, на роман Петра Порошенка із рідним Болградом дивляться без ілюзій.
Что-то незаметно было особых таких каких-то движений с его стороны. Сейчас ударными темпами.
Последнее время, да, как бы. Видимо, были другие дела.
ЗАГС, который сейчас открыли там.
Это вот было недавно. К концу уже его президентского сезона, скажем так.
Не думаю, что он собирал денежки на завтраках, чтобы построить нам ЗАГС.
Двері президентського палацу одружень відчиняються нечасто. Весіль тут небагато. Чимало містян просто їдуть жити до Болгарії. Серед них і випускники рідної школи Порошенка, де поглиблено вивчають болгарську. Попри великі подарунки, до Порошенка у Болграді відношення лишається неоднозначним. Говорити про президента не захотіли ані чоловік, який мешкає в колишній квартирі Порошенків, ані персонал школи. А в жовтні минулого року на зустріч із ним до гімназії прийшла тільки Лариса Лехандритова. Решта однокласників приїзд президента проігнорувала.
То ли кто-то не захотел пройти через вот эти металлоискатели. В итоге только встретила его я, одна из нашего класса.
Руслан Тарасов та Михайло Штекель. Радіо Свобода.